Диву писанці, символу життя, оберегові, кожний малюнок якого таїть в собі молитви, звернення до Бога, повертає добрі сили і відвертає лихі, розповідає про створення світу, про вічні закони мудрості і любові.
Дякуємо тим, завдяки кому ми сьогодні маємо можливість зібратися.
З 2014 року ми знаємо, хто вони, як виглядають і який неоціненний вклад зробили у нашу свободу.
Вони віддали своє життя за наші з вами. Наш обов'язок не дозволити їхнім іменам зникнути у плині років. Пам'ятаємо, шануємо і підтримуємо тих, хто продовжує боротися за нашу незалежність. Згадаємо хвилиною мовчання тих, кого вже немає з нами. Сьогодні на нашому заході присутній заступник сільської голови Гайдук Мар'ян. Надаємо йому слово.
Доброго дня всім. Ви знаєте, що цієї неділі у нас вже святкова неділя, вербна, а вже через тиждень Великдень. Тому саме сьогодні ми організували таке свято і дякуємо всім, хто долучився, хто <clears throat> вибрав свій час. Бажаю вам отримати тільки позитивні емоції, навчитися розмальовувати писанки і гарно відсвяткувати Великдень.
Ну що, починаємо малювати писанки? Починаємо?
Писанку, яйце, звісно, нам потрібно у кожного на столах вони є. Також у вас є такий інструмент, який називається писачок. Ви його будете розігрівати над вогником, набирати віск, який теж біля кожного є, і легенько водити по яєчку. Також у вас є олівчики, ви можете легенько візеруночок нанести на Річку, щоб ви орієнтувалися.
Спільне розмальовування найбільшої та найменшої писанки Мамаївської громади — унікальний досвід, який об'єднав нас у творчості. Напередодні світлого свята Великодня Центр культури та дозвілля Мамаївської сільської ради провів захоплюючий майстер-клас із писанкарства, що став справжнім святом єдності, творчості й українських традицій. Цього дня навколо мистецтва писанки зібралися діти Мамаївської громади, щоб власноруч створити великодні обереги, відчути дух свята та доторкнутися до народного мистецтва. Символом єднання стало спільне розмальовування найбільшої та найменшої писанок громади. Мистецький проєкт, що об'єднав серця і руки усіх учасників навколо спільної мети — зберегти та передати традиції наступним поколінням. Найбільшу писанку створювали разом із виконуючою обов'язків директора комунального закладу Мамаївської дитячої художньої школи Наталією Дороган. А над іншими роботами працювали під чуйним керівництвом майстрині з села Ревне Уляни Григоряк. Особливим моментом стала участь вихованців громадської організації «Мрії особливих дітей» та комунальної установи Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Допомога життю», які разом із Людмилою Крістяніковою творили великодні писанки у різноманітних техніках. Щиро дякуємо всім, хто долучився до заходу. Разом ми творимо спільне, сильне, щире і яскраве майбутнє.